Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Так. Сьогодні я буду навчатись на своїх помилках. Прям такі, ну, дуже дорогі не будемо відкривати відразу. Просто за 800 good game. І, до речі, 848 те ж саме. Так, пропоную зробити якийсь невеличкий контракт. Так, наприклад, ми за 1347 відкриваємо. Ну, прям якщо випаде щось. О-хо-хо-хо-хо. 2600. Окей, ми це продаємо. І відкриваємо ще два. Отаким чином за 900. Та ну, це прикол. Почекайте, я знайшов, походу, фарм кейс. Я, походу, знайшов кейс, на якому можна спокійно нафармити баланс, так? Ну ладно, вже ні. Ну це все одно дуже жорстко. Чи як так працює, я не розумію іноді. 1500. Видай 5К. Просто видай 5К, і ми повідкриваємо дорогі кейсики в цій серії. 368. Я зрозумів вас. Давайте 2000. Просто отак. 15% шанс, на жаль, дуже сильно починає крутитись і через це не випадає. Але в нас є 6000. Почекайте, щось мене оцей кейсик прям порадував. Давайте ще раз відкриємо. 1700. Давай, АВП, окей, nice. Глок окей і. Да ну. Ви серйозно? А що це за прикол? Оце ми продамо. Ну, якось змінювати поки не хочу цей кейсик. Давайте ще 3 відкриємо. Отак за 1347. І 200. Окей, калаш, калаш гарно. Калаш гарно. Контрактик. Раз, два, три, чотири. 1000 в контракт. Давай, щоб десятка була в мене, і я не переживав. Видає 726, але ми зараз отаким чином 1900. Ой, 1920 зробимо собі просту. А, от. Просту десяточку, дивіться. По ідеї, до речі, може випасти, якщо буде гальмува. Ой, це прям неприємно було. Давайте. Це яка хвилина відео? Я не пам'ятаю.
Відкриємо дорогий кейс за 6000 Rush A, Rush B, і, можливо, ми щось звідси виловимо. А вилавлюємо ми дуже погану річ за 897. Окей. Поїхали. Ми поїхали, ми поїхали. Отак, 2000. 2000, випадай, будь ласка. Не випало. Воно не випало, якщо що. У нас є 2000. Ну, треба було ризикнути, але от бачите, ризик не оправдований і нічого мені не випало. Так. Давайте заберемо все от звідси, в принципі, щоб трошки забустити балансик. І можемо це все спокійно повідкривати, так? Так, думаю. Продаємо абсолютно все. 2700 плюс 531 зі скінів і. О, це безкоштовно кейс дається. Він дорогий, почекайте. Ще якщо видасть якийсь калашик. Окей, механо. Це індустрія. Так, є. О, ну, фастом оце. Просто я навіть дивитись не буду. Так, о, це ми повернемось. Давайте Ace подивимось, можливо, калашик випаде. Nightmare, так. А, Nightwish. Так, це. Ой, це норм прям. І відкриваємо за 1000 кейс. Головне, щоб випав зелений юсп. Тоді б це прям буде мега шикарно. Випадає, ну, це менше тисячі по-любому. 548. Окей, рухаємось далі вниз і шукаємо щось безкоштовне. Чи нам не видали більше нічого? Нам більше нічого не видали? Походу. Походу, не видали. А, от, Prime кейс, ну він такий собі. Так, скільки в нас всього є? Можемо контракт, в принципі, з цього всього зробити. 2000 в контракт. Давай, може видати прям дуже багато, і це буде прям, ну, прям. 1900, ну, мінус 100. Продамо, 4700 в нас є. І оцей кейс, який видає нам авік, правильно? Будь ласка, видай АВП. Будь ласка, АВП. Окей, Deagle, nice. І. Ну, це погано якості. Ну, ладно. 1900 витратили 1700. Окей, 5 штучок, 2200. 2245. Deagle. О, почекайте, ще щось дати. Ще. Ну, плюс-мінус 2700. Можна було краще, звісно. Підемо оце отримаємо. І спробуємо з цього зробити, наприклад, на 800 поставимо ті ж самі, щоб 8. Почекайте. Почало схоже, але мені здається, не вистачить. Так, не вистачає. Ну, хоча, да, багато не вистачає. І можемо ще спробувати калашик цей же. Запульнути, наприклад, на 3000. Чом би і ні. Зайде буде гарно. Почало дуже, по-моєму, різко. Можливо.
Та ну як? Та ну як ти мене так обманюєш? Ладно. Є одна пропозиція. Нас контракт не дуже щоб і окупив. І ми можемо відкрити, наприклад, gambling business. Сподіватись на дроп. Якийсь, будь ласка, дай дроп. <laughs> Ні, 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 ні. Контракт, контракт, контракт. Контракт 1229. І давай. Please. 658. Закинемо також і бути на 4 тисячі. Почекай, не пишеться. А що? А, я не сюди. Я ж сюди класно. От, 4. Навіть отак зроблю. Давай, 12%, ти ж можеш. Дивіться, де воно зупиниться, найцікавіше. Воно тут зупиниться. А ні, навіть. Навіть воно випало б на 70% цілих. Дякую. 2800 у нас залишається. Пропоную відкрити оцей кейсик. Битва сімей. І так, не дарма я це зробив абсолютно. Це 2200, це 2600. Повертаємось до Gambling Business. Ну, зазвичай, коли я отак другий раз накопичую, зараз не окуп, коротше, видасть, да? А, окуп видає, щось воно порушило свою традицію. У нас 6000 є на баланс. Ну, дуже хочеться. Ну, блін, він же зільє. Я це розумію, тому краще навіть отак зробити. Це буде більш, скоріш за все, окупним способом, якщо ще випаде щось. Ну, от, окей, оце за 1400 видай. Ладно, хоча б не так сильно злили. І відкриваємо 4 штучки. Давай, можеш видати. Можеш щось Калаш за 3? Ні, ну. <laughs> За 3. Чому не за 3? Та ти випад... О, я зараз згорю. Просто Inkmate Exhibit злив мені абсолютно все. І, можливо, зараз Акіхабар, ну. Ой, це б смачно дуже було Акіхабар виловити зараз. Давай. Є ще. Bloodsport, він не захотів. Він просто не захотів випадати. Ладно. Сподіваюсь, що 800 зайде. Не за... Почекай. А, зайшло, зайшло. Повільний прокрутик. Заходить. Продаємо. Ну, я не знаю, ми все просто злили, у нас було 6 тисяч. Я хотів оце, якщо що, кейс відкрити, який нас не окупив, але навіщо ти пішов Inkmate Exhibit крутити? Ну ладно. Може, не все ще. Не... Почекай, будь ласка. Випаде якість. Якість, якість. Ти серйозно? Ти серйозно? Дивіться, найприкол. Я хочу зараз відкрити за оце за 500. Ладно, воно випало. Я вже подумав, що прикиньте б не зайшло, я просто б залишився, ну, ні з чим на балансі, фактично. Давай, ну можеш же. Можеш же, насправді. Зупинись! Ну, це механоіндустрія.
Окей. Я знаю окупний кейс. Я знаю дуже окупний кейсик, який прямо зараз видасть мені. Ну, до речі, норм. До речі, це 400, так. 430. І 504. Нам не вистачає. Нам зовсім. Почекайте. О, це на чорний день лежало там 17 цих копієчок, джипоінтів. А все заради того, щоб я оце от вибив за 303. Ладно, в принципі, є варіант просто закинути цей скінчик на 1000 знову. Просто не випало. Не випало. Капець, як сильно крутиться. Просто жесть. Ну, на цьому все. Хоча, дивіться, ми, поки я буду прощатись, отак закинемо на 1000, ту ж саме. І всім дякую за перегляд. І до нових зустрічей.